Є е, зараз пол, він е, зроблений, упакований в отдельну, в отдельну пачку. В ньому є е, збірочний листочок, да, збірочний листочок.
Це підлога. Тобто, оце, оце весь е, вся.
Да, да, да. Це буде підлога, яка це був, це зроблене е, кафе, і замовник замовив підлогу, щоб її утеплити, і, е, і накриє пот- потім він там О С Б, і може наверх ложити вже, наприклад, ламінат.
Які види кріплень бувають? Тільки саморези.
Або, або саморіз, або можна е, закльопку. Ну, закльопку треба брати тільки якісну, е, хорошої якості, тому що це е, така основна деталь, яка тримає всю конструкцію.
А с... закльопки можна у вас замовити?
Так.
Теж. Вони з якогось е... матеріалу спеціального.
Хороший, хороша стальна німецька за- закльо- закльопка, вона буде тримати хорошо. Або саморіз оцинкований якісний, що він тримав нагрузку.
Угу. А.